Смакуємо цей хлібчик. М-м-м. А кому цей хлібчик подобається? Підніміть пальчики.
А ну дай спробувати.
Класно, да? А сьогодні, так, а сьогодні, а скажіть, будь ласка, цей хлібчик відрізняється від су- е, сучасного хліба?
Сколько мяса є? Ой, ні, Вообще не буду.
Так, його треба жувати. Відчуваєте? Його треба жувати. Він такий. А він смачний вам?
Да, це як сухарі.
Да, сма... Він, так, він смачний дуже.
Чому він козацький?
А чому він козацький? Тому що козаки, бачите, робили такі невеличкі його, щоб можна його носи- носити в торбинці, щоб можна було в будь-який момент приготувати. І козаки повинні були володіти зброєю, випікати хлібці. І тому вони хлібці робили. Ми сьогодні бачили жорна, і на цих жорнах робили борошно, да? Без дріжджів і без закваси, отакі маленькі хлібці. І хрестик на хлібчику, ви бачите, який він? Для того, щоб